Фрешки, всім привіт, команда Fresh Auto, завжди з вами на зв'язочку. Друзі, маємо для вас ось таку чергову новинку, прям гарячу-гарячу новинку, того що не встигли цей автомобіль переїхати кордон, з, заїхати з Європи в Україну, не встиг цей автомобіль розмитися, як ми вже зразу просто вам виставляємо на продажу в авторія, робимо відео, знімаємо, показуємо вам по автомобілю швиденько, того що це реально практично новий автомобіль тут і він має ідеальний стан. Так що швиденько зразу вам показуємо, щоб ви мали розуміння, що це за автівка. Отже, це у нас автомобіль Renault Kangoo в грузовому варіанті, електричне. Тобто повністю електричний автомобіль в грузовому варіанті. Чисто дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску цей автомобіль у нас з ємністю батареї тридцять три кіловати. Ємність батареї тридцять три кіловати. На одному заряді цей автомобіль у нас може проїжджати в районі сто, сто дев'яносто, сто сімдесят, двісті, сто п'ятдесят кілометрів. Ну, дивлячись, як ви будете їздити, скільки будете возити ваги в даному автомобілі. Орієнтовно, тобто сто п'ятдесят кілометрів точно ця, ця автівка проїжджає в будь-який час, в будь-яких умовах, і реально це рахується дуже круто для грузового варіанту. Отже, ємність батареї тридцять три кіловати, сто п'ятдесят — двісті кілометрів цей автомобіль у нас буде проїжджати на одному запасі. Потужність двигуна сорок чотири кіловати, це десь орієнтовно сімдесят кінських сил в даного автомобіля є. От, і що? І саме головне, що е, пробігу в даному автомобілі всього-навсього сімнадцять тисяч оригінального пробігу. Тобто, хто купував автомобіль, той знає, що у нас з цим все повністю все в порядку з цими пробігами. Можемо вам підтвердити цей автомобіль абсолютно всім, чим тільки ви захочете. Є історія покупки автомобіля з аукціону, є офіційний дилер, і люба станція, люба перевірка. Тобто, повністю максимум можемо вам підтвердити, що в автомобілі є такий пробіг. Отже, по автомобілю. Швиденько зараз вам покажу по його стану, але тут нема практично що показувати, того що це дійсно максимум наближений автомобіль до нового. По комплектації тож не знаю, що вам показати. Покажу, в принципі, там по зарядці по, і по загальний стан самого автомобіля і лакофарбове, звичайно, покриття пробіжуся приладом. Ось бачите, Renault Kangoo Z E тридцять три Electric. Так що ось така ситуація. Так. Так, що я зразу хотів? Зразу хотів вам показати, по, бо вас саме більше цікавиться пробіг, звичайно, і лакофарбове покриття. Був битий, не був пошкоджений, пошкоджений. Того ми починаємо цю процедуру з, з перевірки лакофарбового покриття. Е, крила передні пластикові, то я їх, звичайно, не поможу поміряти, а далі по лівій стороні все вам повністю міряємо. сто п'ять водійська дверка, сто чотири, роз-, заднє ліве крило сто шість, сто п'ять, сто сім, так, бачите, да? Задні дверки у нас сто вісім, сто чотири, сто двадцять, поверху сто дев'ятнадцять, права сторона у нас дев'яносто дев'ять і три, сто вісім, сто дванадцять. Бачите, да? сто сімнадцять, сто дев'ятнадцять, сто вісім. Капот у нас сто сім. Блін, таке сонце на вулиці парить. сто сім. І дах у нас сто вісім, сто дванадцять. Так що бачите, що автомобіль повністю весь цілий, без ніяких моментів, без Д Т П, абсолютно, ну реально, в хорошому, дуже-дуже стані. Отже, будемо зараз вам показувати на цьому автомобілі ще плюс додатково, що в нас є. А є ще у нас дуже прикольно в цього автомобіля така штука, як зарядки, зарядки і вебасто. Вебасто в цьому автомобілі є мокре. Друзі, це дуже крута штука, того що в е, холодну пору доби ви собі без проблем. У нас є в автомобілі ось тут, зараз я вам покажу. Так, беремо е, ключі. І в нас є в автомобілі ось тут додатковий е, лючок, да, такий як в дизельної машини, просто абсолютно такий самий люк. Ось, і ви собі можете його без проблем відкривати. Відкриваємо і заливаємо сюди солярку. Заливаємо сюди солярку, і на цій, на цій солярці у нас працює мокре вебасто. Це дуже крута штука, того що е, ви знаєте, що електроавтомобілі взимку вони е, дуже такі примхливі до е, заряду, типу до кількості проїзду кілометрів, які вона може проїхати на, на одному заряду, бо взимку завжди менше електромобіль проїжджає. То для того, щоб ви не включали, не брали, вірніше, на опалення автомобіля заряд з батареї не брав, щоб вам хватило на кілометраж довший, то поставили сюди мокре вебасто, тобто у вас автомобіль зимою обігрівається від солярки, батарею він не чіпає, тобто ви проїжджаєте більше на цьому автомобілі завдяки, що є мокре вебасто. Це дуже крута штука, вона не дешево стоїть собі, але ви собі капнули тих п'ять-десять літрів і вам хватає там на пару місяців на обігрів даного автомобіля взимку. І це дуже-дуже крута штука, бо не путаємо, є такі самі автомобілі електричні, можливо, вони там чуть дешевші по ціні чи ще щось, але вони без мокрого вебасто. І це, і це є вебасто не доставне, це є оригінальне заводське вебасто, яке встановлено в цьому автомобілі. Так що це дуже-дуже крута опція в цієї автівки. А щодо звичайної зарядки, то звичайна зарядка у нас в автомобілі ось тут спереду відкривається на ось такий роз'єм. От, це в нас повільний роз'єм, на три фази може бути. Швидкої зарядки тут немає, але в принципі вона тут і не треба, бо якщо чим ви довше користуєтесь швидкою зарядкою, тим менший ресурс у нас йде в батареї. Того я рахую, що для такого автомобіля цілком нормально, коли є е, повільна зарядка, ви собі заряджаєте її повільно, і даний автомобіль е, прослужить вам набагато-набагато довше. Так що, друзі, ось така ситуація по е, По самому, по самих зарядках, по вебасочках і по всьому. От, з даним автомобілем. Швиденько ще пробіжуся по кругу, вам покажу е, стан його, хоча тут стан максимально наближений до нового, того що я абсолютно ніяких там моментів не бачив е, по кругу автомобілю, тобто ніяких там ні подря-, ні подряпин, ні вм'ятин немає, все рівненьке, гарне, чітке, е, стоїть все на місці по зазорах, ніяких пошкоджень немає, там трішки задній бампер десь є е, притертий, бачите, так десь трошки щось грузили, якийсь трішки задній бампер притертий є, ліва сторона також все в порядку, ну, типу, резина е, Мішелінка відповідає повністю цьому автомобілю, сто дев'яносто п'ять шістдесят п'ять п'ятнадцять, е, Мішелінка дев'ятнадцятого року, це є рідня резина його встановлена, причому на всіх е, однаково колесах. От, і по стану, по салончику ви самі можете зрозуміти і бачити на камері, що все тут також чітко, гарно, максимум наближено стан до нового автомобіля. Підлокітник, сидіння пасажира, ось так торпеда виглядає, дах. От, так що ось такий варіантик у нас. А, трішки ще, ще з таких моментів, ось тут під ручку водія треба підполірувати буде, а так все абсолютно чітко, гарно, класно по автомобілю. І ще забув, і плюс додатково ще є релінги в автівці зверху, і ще є, покажу вам грузове відділення самого автомобіля. Грузове відділення у нас ось так виглядає. Так, це у нас по ліву сторону. Права сторона, щось мінімальне. Видно, що автомобіль грузив, але ой, возив щось прям мінімальне-мінімальне. Але ось так от він виглядає. І ось така зарядочка йде на двісті двадцять до розеточки в комплекті з цим автомобілем. Там зарядка і подовжувач ще один є. Домкрат, ключ, аптечка також все є. І шведський номер, кому потрібно, також є присутній. От така ситуація з даним автомобілем. І, друзі, що саме головне? Саме головне, то, звичайно, ціна. Ціна питання на даний автомобіль. І вона буде, друзі, в районі, ця ціна питання одинадцять тисяч на віддачу з даної автівки. Так що, е, повірте мені, хто шукає собі ось такий автомобіль для бізнесу, для роботи, е, щоб собі реально там якісь там по місту ганяти, доставляти продукти, ще щось возити, доставляти з одної точки в другу, кататися по місту, це реально безцінний варіант, це новинка на ринку цих автомобілів. От, але повірте мені, вона реально дуже круто себе зарекомендувала. І ці грузові автомобілі ми дуже-дуже багато зараз продаємо. Люди собі для бізнесу купують і дуже-дуже задоволені ось такими варіантами по цьому автомобілю. Так що, будь ласка, друзі, кого зацікавить такий варіант з малесеньким, з мінімальним пробігом, будь ласка, заїжджайте до нас на тест-драйв, на тест-драйв, як завжди, покатайтесь, подивитесь, ми вам розкажемо, покажемо. От, про цей автомобіль максимум надамо інформацію, кому треба там доказати, показати пробіг, історію покупки, офіційний дилер, це все, друзі, без проблем можемо вам зробити. От, так що заїжджаємо до нас на тест-драйв. Пам'ятаємо, що в нас є опція доставки автомобіля у ваше місто, так само можемо його доставити, цей автомобіль у ваше місто. От, бо ми прекрасно розуміємо, що це електромобіль.
От, і вам їм буде десь там доїхати на велику відстань непросто. То без проблем є послуга доставки даного автомобіля. Ну і, звичайно, якщо комусь я щось там не дорозказав, не допоказав, комусь виявилось мало інформації, будь ласка, набирайте, дзвоніть, пишіть, я вам зроблю додаткову інформацію по даному автомобілю, комусь фото, відео, догрузити, допоказати, щось показати, зробити. Все вам зробимо, розкажемо, покажемо від А до Я, щоб ви дійсно розуміли, що даний автомобіль реально дуже крутий і реально відповідає вашим очікуванням, так само і нашим. Так що, друзі, а, і ще забув вам показати, що ось тут є теж така вебасточка, бачите, вставляється в розетку, також підігрів є. От, от така ситуація по цьому самому автомобілю. Так що, що, друзі, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку, будь ласка, заїжджаємо, дзвоніть, пишіть. Всім пока-пока.